Що таке задоволення? Це те відчуття, емоція, стан, коли ми відчуваємо саме рух, саме динаміку від дисгармонії до гармонії. Тобто задоволення — це індикатор руху в більш гармонійну сторону. І навпаки, незадоволення — це спустошення. А що таке спустошення? Це ще більше розділення, тобто ще менше гармонії. Ну, ось так воно виглядає. І будь-яке задоволення це про саме наповнення. Є ще один момент про динаміку і статику в цьому процесі. Коли ми тільки що отримали задоволення, це ми ще пам'ятаємо цей драйв, це наповнення, свою гармонійність, ми чогось досягли, ми відчуваємо себе більш наповненими, більш гармонійними, і ми ще отримуємо задоволення, такий <laughs> гормональний такий шлейф <laughs> тягнеться задоволення. Але коли ми зупиняємося в цій точці, ми починаємо відчувати незадоволення, спустошення якесь, незадоволення. Навіть якщо нічого не міняється, навіть якщо нашу енергію, вібрації не розтаскують дисгармонії, всілякі тригери, які приходять, по суті, це інша тема, але якщо ми навіть не втрачаємо, не спустошуємося, а в статиці знаходимося, ми дуже швидко якби ось відчуваємо нудьгу. Нудьгу — це така тоска, <laughs> чи як це, такий стан, який вказує на те, що ми застрягли, що немає динаміки позитивної в сенсі в сторону гармонії, в сторону наповнення. І ця нудьга — це теж індикатор і стимул, як і будь-яка дисгармонія, це стимул рухатися в сторону гармонії, в сторону наповнення. А якщо коротше, то просто рухатись. <laughs> Тому що рухатись якраз рух дає нам відчуття оцього або добре, або погано. І навіть якщо погано, нам іноді хочеться пізнати, а що це таке, щоб знати, що це погано. Бо інакше ми цього не пізнаємо. Тобто проявити оцю дисгармонію, проявити те, що нас спустошує, нам доводиться. Тому що інакше як ми будемо знати?